Джим Джонс народився у травні тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Його батько був ветераном Першої світової війни, який за деякими джерелами був хворим на голову та відстороненим, а мати – байдужою та холодною до нього. Дитинство Джонса пройшло в лютійших злиднях Великої депресії, і вже тоді він виділявся серед однолітків. Так, він був місцевим дурачком. За розповідями сусідських дітей, Джим був одержимим Сталіним і Гітлером, влаштовував похорони тварин і навіть за чутками сам вбивав їх. У коледжі він почав цікавитись та вивчати Біблію. Це при тому, що публічно залишався атеїстом. Особливо його приваблював п'ятидесятницький рух. Звісно, не з духовних причин, а через їхній спосіб життя. Бо для Джонса релігійна комуна – це був зручний спосіб поширювати комунізм в Америці. Ідея була проста, принаймні на папері. Взяти біблійні цінності, обгорнути їх у марксистську обгортку і подати як божественну істину. Така собі духовна інфільтрація. Симпатії до диктаторів, до речі, нікуди не зникли. Він почав читати Маркса і Енгельса, але, як і з Біблією, вибирав лише те, що йому підходило. Проте заперечити, що він був комуністом, було б брехнею. Наприклад, під час Корейської війни Джонс активно критикував США, вважаючи напад Північної Кореї визволенням. До того ж він вступив до Компартії США, що, ну, не дає особливого простору для дискусій, чи був він любителем червоних ганчірок та ковбаси за два двадцять. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому Джонс засновує власну церкву Народний храм в Індіанаполісі. Офіційно християнська секта, фактично платформа для пропаганди комунізму. І все це під керівництвом чоловіка, який не вірив у Бога, але проголосив себе Богом. Одразу видно, що чувак чітко визначив, чим буде займатись. Це принаймні можна похвалити. Всім би таку впевненість у собі. До речі, що там у нас по часу? А, точно! Час лізти в політику! У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Джиму Джонсу надали найвищу посаду в комісії з прав людини за призначенням колишнього мера Індіанаполіса Чарльза Босвелла. І це було максимально дивне рішення, адже Босвелл належав до правого крила демократичної партії. Як відкритий комуніст міг отримати посаду в консервативній адміністрації? Та дуже просто. Меру Босвеллу було абсолютно начхати на елементарну перевірку біографії. Джонс миттєво скористався увагою, яку отримав на новій посаді. Він почав активно рекламувати свою церкву і ще більше загострив акценти на расових питаннях. Ця кампанія привабила до його громади місцеву афроамериканську молодь, хоча тривала це всього близько двох місяців. Після того, як Босвелл ввічливо порадив Джонсу завалити свій хавальник. Сам Джим навіть не допрацював до кінця свого терміну. Його параноя щодо неминучої ядерної катастрофи взяла гору. Наступного року Джонс разом із родиною залишив США і переїхав до Бразилії. Однак сім'я Джонсонів навіть не дісталася до Бразилії. Вони зупинилися в Джорджтауні, Гаяна, а вже за рік повернулися до Індіанаполіса. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Джонс нарешті знайшов місце, де міг би ізолювати своїх послідовників. А, Тобто пережити ядерний апокаліпсис, звісно ж. Він просто так само це і подавав. Він переїхав разом із приблизно сто шістдесят послідовниками до аграрної громади в місті Юкая, штат Каліфорнія. І отут варто трохи затриматись. З одного боку, після приїзду Джими та його пастви, расові відносини в Юкаї значно покращилися, адже раніше місто мало репутацію так званого Sundown Town, місця, де не білим не були раді після настання темряви. А більшість послідовників Джонса були афроамериканцями, тож він мав це зробити, щоб його сім'я принаймні була живою до певного часу. Проте з іншого боку, саме тоді почали з'являтися перші жахливі історії про те, який ахтунг творився у тій секті. Джим Джонс, якого на той момент вже називали месією, остаточно з'їхав з глузду від влади. Причиною стало те, що він перетворив свою псевдохристиянську секту на справжню політичну агітпроп-машину. Згідно з розслідувальною статтею тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, написаною майбутнім кореспондентом Білого дому, преподобним Лестером Кінгом Толвіном, у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році в Юкаї, Каліфорнія, містечко з трохи більш як десяти тисячами мешканців, близько п'ять тисяч осіб мали зв'язок із народним храмом. І з таким відсотком населення, що належав до культу, вплив Джонса проник на всі рівні місцевого бізнесу, а що найголовніше, в органи місцевого самоврядування. Серед членів секти були представники місцевої поліції, офісу шерифа, великого журі, окружної прокуратури, до цього ми ще повернемось, і найтривожніше – служби соціального захисту округу Модесто. Буквальне захоплення Джонсом служби соціального захисту означало, що він тепер ще й отримав контроль над органами опіки над дітьми. Фактично, у нього з'явилося постійне джерело неповнолітніх осіб, яких він міг безперешкодно залучати до своєї ідеології. А тепер повернімося до окружного прокурора, чоловіка на ім'я Тімоті Стоун. За словами преподобного, цей чувак на законних підставах схвалював шлюби, в яких часто однією зі сторін була неповнолітня особа. Справедливості заради, у записах преподобного немає жодних прямих згадок чи натяків на те, що Джон схвалював або засуджував дитячі шлюби. Так само немає і чітких доказів того, що він був пе де еф-файлом, за винятком того факту, що він дуже часто фотографувався з дітьми. Дуже часто. Але існують дофіга і більше свідчень того, що Джон знущався з дітей, які були частиною культу. Згідно з розслідуванням преподобного, в одному з випадків Джон змусив хвору дитину, яка знудилася під час спільної трапези, з'їсти власні ригачки. Крім того, він влаштовував для дітей так зване виживальне тренування, яке полягало в тому, що посеред ночі кидати дітей і підлітків, одягнених лише в купальні костюми, у крижану річку. Щоправда, іноді він давав дітям один рятувальний жилет. Після цього їх залишали серед лісу до наступного дня. І все це в холодну пору року на півночі Каліфорнії, де в кращому випадку вдень буде плюс п'ять градусів за Цельсієм, Уявіть, яка жесть вночі коїлася. Але діти були потрібні Джонсу не лише для того, щоб робити з них суперсолдатів на випадок апокаліпсису. Вони також стали надзвичайно зручним інструментом для контролю над членами секти, які могли вийти з-під його впливу. Оскільки Джим фактично контролював соціальні служби, діяло неписане правило: Месія забирає те, що Месія дав, а саме твоїх дітей. У нього було два основні способи тиску. Перше – використовувати зв'язки в соцслужбах, щоб легально вилучити дитину з родини. І друге – примусити батьків до несанкціонованого розлучення, а потім використовувати дитину як розмінну монету в боротьбі проти них же самих. Це був психологічний терор, замаскований під закон. А тут невелика пауза, аби швиденько подякувати тим, хто підтримує мій канал фінансово. Саме завдяки вашій допомозі я можу робити історичний контент більш популярним. Друзі, якщо вам подобається мій контент і ви воліли би бачити його частіше та якісніше, прошу вас або разово підтримати мене, або підписатися на мій Patreon чи YouTube спонсорку. А тепер повертаємося до відео. Попри тотальне насильство над дітьми, про яке всі знали, тримайте це в голові, публічно народний храм мав надзвичайно позитивну репутацію по всій Каліфорнії. Церква вимагала від своїх членів віддавати двадцять п'ять відсотків від усіх заробітків, тобто фактично обкрадала власних вірян. І звісно, завдяки цьому храм накопичив величезні кошти. І Джонс вирішив використати ці надлишки. Формально все йшло на благодійність, але насправді всі бабки йшли на старе добре політичне лобіювання. Багато хто з так званих благодійних організацій, яким Джонс робив пожертви, мали відверто політичний характер. Серед них Організація для вдів загиблих поліцейських, ен ей ей сі пі, Національна асоціація сприяння прогресу кольорового населення, навіть неонацистське угруповання та виборча кампанія кандидата в мери Сан-Франциско Джорджа Масконі. А ще значна частина грошей потрапила на офшорні рахунки, зареєстровані на ім'я самого Джонса. За даними The New York Times, загальна сума на цих рахунках на кінець тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року становила близько десяти мільйонів доларів. Це приблизно сорок сім мільйонів доларів за сьогоднішнім курсом. Щоб я так жив. Але вернімося до кандидата в мери Джорджа Масконуана. Хоч зараз у це важко повірити, але на той час Сан-Франциско був своєрідним містом гойдалкою, балансуючи між поміркованими республіканцями та ліберальним крилом демократичної партії. Перегони були реально непередбачуваними. Тому те, як Москоні виграв вибори, це... це була така дурка. Якщо коротко, Філ Бертон, людина зі штабу Маскоуна, побачив у народному храмі, який вже набув певної слави в місті, можливість схилити шальки терезів на користь демократів.
Тож Бартон налагодив прямі зв'язки із Джонсом і Москоні. Обидва прекрасно ладнали один із одним, адже їх активно просували як борців за громадянські права. Вибори пройшли, але результат був майже п'ятдесят на п'ятдесят, тож довелося проводити другий тур. І саме тоді Джонс вдався до відвертої маніпуляції. Він організував масове перевезення своїх послідовників з Ю Кей та Лос-Анджелеса до Сан-Франциско, щоб вони проголосували на виборах за демократів. Цих фальшивих виборців також інструктували голосувати по кілька разів. Як сам Джонс зізнавався в одному з інтерв'ю: ми завантажили всі тринадцять наших автобусів по сімдесят людей у кожному і ганяли їх беззупинно вздовж узбережжя до Сан-Франциско напередодні виборів. Люди ходили від однієї виборчої дільниці до іншої і голосували знову і знову. Це була масштабна та цілеспрямована фальсифікація. Бац! І вже Москоні стає новим мером Сан-Франциско. А, і поки ми далеко не відійшли від цієї теми. Ще одна ключова фігура, яка отримала посаду на тих же виборах тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, Гарві Мілк. Він також мав дуже тісні зв'язки із Джонсом, засновані на взаємовигідному партнерстві. Мілк відкривав Джонсу доступ до американської еліти. І одним із самих цікавих знайомств Джонса став Віллі Браун, який пізніше стане політичним наставником Камали Гарріс. Ем, конспірологічні теорії залишаю за вами. А ось тут саме цікаве. Після того, як Джонс став вельми впливовим завдяки друзям з американської еліти, він став активно лобіювати питання прав ел ге бе те спільноти. І це не була просто показуха чи вигідна угода, він справді активно підтримував ел ге бе те. От, наприклад, той самий Гарві Мілк. Він мав особливі стосунки з шістнадцятирічним хлопцем, хоча йому було, ну, тридцять три роки. І Джонсон це активно підтримував. Але увага, якщо ви згадаєте про це вголос, то цитую губернатора Каліфорнії Гевіна Ньюсома, ви просто не освічені. Однак, якщо такі стосунки йшли врозріз з його владою, то все закінчилося трагічно. Одного разу п'ятнадцятирічну дівчину на ім'я Лінда Міртл застали за сексом з іншою дівчиною. В результаті Лінду відшмагали дерев'яною палицею сімдесят п'ять разів перед обличчям майже всього міста. Щодо самого Джонсона, його зводила з розуму не лише політика. Він почав вірити у власну псевдорелігійну шизу. Між численними промовами, в яких він вихваляв комунізм, атеїзм і хизувався тим, скільки жінок він перешпекав за день, у Джонса все ж траплялися і плюс-мінус справжні релігійні проповіді. У них він говорив про справжнього Спасителя, тобто про себе. Він стверджував, що володіє цілим набором надприродних здібностей. Наприклад, називав себе святим цілителем, який нібито може вилікувати рак, просто вирізаючи випадкові шматки шкіри і видаючи їх за пухлини. Також Джонс особисто приписував собі сорок воскресінь уздовж узбережжя Каліфорнії. Щоправда, кого саме він воскресив, Ніхто ніколи не дізнався. Крім того, він стверджував, що має телепатичні здібності і може читати думки людей, але насправді він просто змушував своїх послідовників писати так звані листи до Месії з усіма своїми найтемнішими секретами, а потім використовував ці зізнання для публічного приниження. А щоб додати до цього всього ще й вишенку на торті, варто згадати його повну моральну деградацію, пов'язану з котиками та сексом. Джонс активно вживав велику кількість цікавих речовин. Настільки велику, що очі просто постійно були червоними, через що Джонс вимушений був завжди носити чорні окуляри. Як вже згадувалося раніше, чимало його проповідей були присвячені його сексуальному життю. Нерідко Джонс використовував ці проповіді як спосіб знаходження собі нових статевих партнерів серед своїх же послідовників і послідовниць. Так, ви все правильно зрозуміли. Джим також не був проти міцної чоловічої дружби. Джонс проповідував, що секс із ним – це жертва. З його боку, мовляв, інтим із Джонсом якимось дивом допомагав тобі стати на праведний шлях. Джонс також призначив групу жінок-секретарок для народного храму, які фактично виконували роль його особистого гарему. І якщо з якоїсь причини гарем не справлявся, або після служби ніхто не навідувався до нього, він міг просто змусити будь-кого з рядових членів секти до сексу, без згоди, звісно. Це була ще одна форма контролю через страх, приниження і фізичне насильство. Я був вимушений про це дізнатися, тож і вам тепер доведеться цим жити. Усе, про що я щойно розповідав, від знущань над дітьми, політичних змов, проблем із котиками та його хворобливого сексуального життя тривало сім років. І тільки після викривальної публікації в журналі New West, яка описала Джонса та народний храм як жахливу секту в дусі Чарльза Менсона, жителі Каліфорнії нарешті почали прозрівати. Не знаю, правда, яким чином, враховуючи, що немало людей в штаті і так знали, що там коїться, тож залишимо це на їх совісті. Але, на жаль, до того, як Джонс встиг понести бодай якісь реальні наслідки, він знову звалив із США, цього разу до Гаяни, у створену ним комуну народного храму. У джунглях Гаяни він нарешті збирався збудувати свою земну утопію, без набридливих втручань клятої капіталістичної буржуазної системи чи уряду США. Насправді же, ця комуна, яку тепер називали Джонстауном, мала з утопією спільного приблизно ж стільки, скільки тюрма з санаторієм, особливо для дітей. Це був справжній дитячий гулаг, багатьох із них насильно розлучали з батьками і робили це навмисно, аби не дати дорослим навіть думати про втечу з секти. Тож так, по факту ці діти були заручниками. Але коли Джонс почав поступово слабшати, і не дивно, я би при такому способі життя вже давно би зліг. Багато батьків з часом наважилися заговорити, вони вимагали повернути своїх дітей. І як ти думаєш, що зробив Джонс у відповідь на біль і відчай цих батьків?
Ну, звісно ж, перетворив Джонстаун на воєнізований табір, створивши так звану добровольчу армію. Джонс також запровадив практику під назвою «Білі ночі», тобто ритуали по вчиненню самостійного завершення життя. Тих, хто відмовлявся брати участь, просто накачували котиками, щоб ті не рипались. Через ці події, а також численні звинувачення у всіх можливих злочинах, які тільки можна уявити, восени тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року конгресмен від Каліфорнії Лео Райан у супроводі групи журналістів особисто вилетів до Гаяни, аби розслідувати, що за хрінь взагалі коїться у Джонстауні. Коли Райан прибув до Джонстауна і почав ставити незручні питання, Джонс дізнався, що багато членів культу хочуть утекти разом із конгресменом назад до США. Його дуже логічна і раціональна реакція? Ну, звісно ж, прибити його та всіх невірних. Джонсу, вочевидь, це ой як не сподобалося. Після невдалої спроби нападу на самого Райана візит було терміново перервано. Конгресмен, журналісти та кілька людей, які намагалися вирватися з культу, вирушили назад до літака. Але щойно вони дісталися аеропорту, група озброєних учасників секти влаштувала засідку і напала на них. Члени культу дістали зброю, розстріляли конгресмена Райана, а також усіх утікачів, кого тільки змогли дістати. Після цієї нічної просвітленості Джонс раптово усвідомив, він щойно захреначив американського конгресмена, а це дуже погано. А особливо погано все стане, коли новина дійде до Вашингтона. І тому у своїй безмежній мудрості Джонс дійшов до ще одного вкрай трагічного рішення. Усі мають себе вбити в ім'я революції, оголосив Джонс. Того ж дня він подав своїм послідовникам сумнозвісний Кул-Ейд із ціанідом. А ще, з якоїсь абсолютно хворої причини існує аудіозапис останніх криків перших трьох сотень людей, які помирали від отрути. Саме Джонс, звісно ж, не мусив мучитися. Йому, так би мовити, надали привілей застрелитись. Господи, він навіть помираючи не міг не бути мудаком. Усе, що я згадав у цьому відео, це лише верхівка айсберга. Я навіть не торкався таких тем, як напіввиправдання Тімоті Стоуна за його роль у схваленні дитячих шлюбів, торгівлі людьми, яку Джонс за чутками проводив, передаючи своїх послідовників уряду Гаяни в обмін на послуги, або того, як Волтер Кронкайт свідомо брехав про політичні погляди Джонса, щоб рух за громадянські права не втратив свій імідж. І так, Джонса дійсно в деяких колах проголошували героєм, борцем за рівність, на одному рівні з Мартіном Лютером Кінгом. Історія Джонстауна – це не просто казка про ще одного божевільного лідера, ще одного божевільного культу. Це історія про те, як насправді легко потрапити в подібний культ. І про те, як люди, що ратують за ідеї про все хороше проти всього поганого та розказують солодкі промови про ці ідеї, виявляються жахливими потворами, що, здобувши владу, вчиняють жахливі речі.